Катерина Тимофєєва, хтось знає, хтось не знає. Якщо не знали, то познайомимося. Хто знає, дякую, що прийшли. Ну що, почнемо? А ще ти знову почала писати, додала подружка. А, ну да. Я навіть про це й не подумала. Ого. А завдяки труднощам твій текст стали такими глибокими і сильними. Я писала, але не публікувала. Рятівний дзвінок від Алусі з пропозицією виступити з текстами наповнив мене новою енергією. Під час дійства та свого виступу я згадала, яке це задоволення брати участь у вернісажах, виступати. Це емоції, адреналін, хвилювання, насолода, енергія творчості.
Асоціація з свободою, повітрям, таким прямо вітром, який прям б'є тобі в обличчя, але ти йдеш.
Тут немає сумніву, чітко впевненістю сказаному, твердість переконань. Я можу, я зроблю, я перейду, я напишу. Віра в слова, в людину, в себе. Внутрішня сила. Я можу це зробити, я маю право. Та хто мені заборонить? Людям дозволено багато чого. Інше питання, що вони самі собі дозволять. У мене достатньо запалу, а якщо є прогалини, навчусь. Зараз безліч джерел, вибирай, що душі завгодно. Жінки, чоловіки, як аксакали або ваблива молодість зі свіжими та креативними ідеями. Мегапрофі чи ті, що тільки на початку шляху. Або від всіх потрошку до свого коктейлю унікальності. Твій особливий коктейль унікальності. Іноді досвід надягає на нас кайдани та заважає розвитку. Сила слова для інших – твій власний досвід на шляху досягнення успіху. А як відомо, досвід важливіший за факти.
За активну громадську діяльність, особистий сучасний літературний стиль, плідну креативну творчу діяльність у справі збереження та популяризації української культури, сприяння розвитку національної ідентичності та самосвідомості.
О.
Ура!